Авіакомпанія «Українські вертольоти» та мережа «Епіцентр» допомогли дітям загиблих героїв підготуватись до школи.
Ми хочемо зробити приклад для українського бізнесу, щоб вони також долучались допомагати дітям загиблих героїв, бо це справа не тільки наша, а справа взагалі всієї України. Або ти знаходишся в ЗСУ, або ти все робиш для ЗСУ. І дякуємо нашим партнерам мереж магазинів «Епіцентр» за підтримку, за надання таких сертифікатів, подарунків.
1000 дітей напівсиріт отримали від авіакомпанії «Українські вертольоти» сертифікати номіналом 10 тисяч гривень на покупки всього необхідного до школи в торгових центрах «Епіцентр».
Діти – наше майбутнє. І ми в епіцентрі постійно підтримуємо дитячий спорт, діток. І напередодні навчального року ми теж прийшли з подарунками. Сьогодні ми вітаємо дітей героїв. І для них ми підготували чудові подарунки. Хочеться наголосити, що маленької допомоги не буває, і вклад кожного є дуже важливим. І сьогодні ми з компанією «Беклад» даруємо ті прекрасні рюкзачки для гарного настрою, для чудового старту нашим діткам в новому навчальному році, дітям героїв.
«Епіцентр» подарував 275 дітям молодшого шкільного віку рюкзаки для навчання та ласощі.
В країні триває війна, і ми не маємо права зупинитися в нашій допомозі. Тому епіцентр допомагав, допомагає і буде допомагати.
Даруємо дітям надію на щасливе майбутнє.